Як часто вам до рук потрапляють книги, які змушують вас ніби зависнути у якійсь такій нульовій точці десь між плюсом і мінусом? Зі мною це трапилося нещодавно, коли я взялася читати книгу Міли Смолярової «Перед очима». Різні історії, різні люди, різні проблеми. Що ж тут спільного і чи дійсно ця книга про важливе? Мене звати Катерина, ви дивитеся канал Пані Вчителька. І сьогодні розповідаю про дебютну книгу нової української письменниці Міли Смолярової, що змусила мене задатися безліччю запитань, взяти лупу для того, щоб прискіпливо прочитати текст і все вам про нього чесно розказати. Тож, чи варто читати початківців? На прикладі книги Міли Смолярової «Перед очима». Погодьтеся, усіх українських письменників, яких ми зараз активно читаємо, Жадан, Андрухович, Кокотюха, Прохасько, Малярчук, от всіх їх важко назвати початківцями. А дізнатися, як і про що пишуть новенькі, завжди цікаво. І от тут, на цьому моменті, мені в руки потрапила дебютна книга випускниці літосвіти Міли Смолярової. І за це я красно дякую книгарні «Є», адже саме вони мені надали цю книгу для огляду. Тому якщо вас зацікавить цей текст, ви можете знайти посилання на магазин книгарні у описі до цього відео. Розумієте, книга «Перед очима» – це не роман, а збірник історій, які ніби і переплітаються поміж собою, проте мають не так уже й багато спільних точок. І от оця ідея зібрати всі ці історії в одне щось спільне і цілісне мені не дуже, чесно кажучи, сподобалася. Розумієте, що коли ви берете збірку, байдуже яку поетичну чи прозову, то отого спільного ви нариєте чимало. Спільні теми, ідеї, проблематика, повторювані образи або мотиви, тобто все воно буде формувати щось таке мозаїчне, довершене і багатогранне. Але про книгу «Перед очима» я так сказати не можу. Так, перехресні елементи є. Це споглядання і загальне відчуття психологічного пригнічення. Справа у тому, що люди для Міли Смолярової як рибка в акваріумі. І дійсно те, що відбувається, те, що описує авторка, знаходиться безпосередньо перед очима героя, оповідача, розповідача чи навіть потенційного читача. І за це варто віддати авторці окремий бонус, тому що такий метод яскраво демонструє, що часом нам краще заплющити очі і намагатися навіть не дивитися на різні проблеми, такі як психологічне, гендерне або ж навіть статеве насилля.
Як же авторка реалізує момент споглядання? Щоб у цьому розібратися, варто акцентувати на двох текстах – «Таксист» і «Арабатка». У першому випадку таксист щодня приміряє на себе різні ролі, але його суть незмінна. Він той, хто дивиться. Його таксі – це умовний акваріум, а пасажири – це рибки. І з текстом «Арабатка» все іще крутіше, тому що споглядач одночасно є акваріумом, адже споглядач – це умовний пансіонат, який розповідає про життя своїх мешканців і про те, що з ними відбувається на відпочинку. І це дуже класна ідея, як на мене. Цікаво, що коли мешканці роз'їжджаються, цей пансіонат стає ідеальним, адже він нагадує особистість, якій вдалося позбавитися певних комплексів, психологічних травм чи потрясінь. Наприклад, його кімнати стають чистими, просторими і світлими. Я не впевнена, що авторка закладала цю ідею у текст, але раз я її знайшла, то хай буде, бо насправді це теж дуже і дуже непогана ідея. Коли ж говоримо про спільність тих 9 історій, які формують згадану книгу, варто сказати, що, як правило, у центрі уваги людина, яка має певні психологічні проблеми, травми, пригнічення, апатію, а часом навіть депресію. Тут знайдете жінку, яка на сеансах психотерапії, які, до речі, як на мене, прописані досить поверхово, хоча цей текст є одним із кращих у книзі, так от вона говорить про те, що їй досить часто сняться сни про Барселону, у яких вона вільна і щаслива. І десь на цьому моменті читач чітко усвідомлює, що оці сни становлять нереалізовану модель життя тої жінки. Це ілюзія, її мрія, якій так і не судилося ніколи збутися. Інший герой – батько, який тужить за втраченою дочкою, або жінка, яка втратила дитину. І от цей елемент втрати когось близького чи самого себе неймовірно пригнічує і створює важкуватий ефект. Тому книга читається досить складно, і я маю на увазі емоційний аспект, тому що стилістично книга чудова, її мова легка, жвава, жива, а авторка чудово грається ще зі стилями, і це їй прекрасно вдається. Ще одна спільна точка – це відкритий фінал, який пані Міла дбайливо вкутує у ковдру із байдужості, несправедливості і нещасть. От і маємо таку триаду єдності. Спочатку споглядання, далі таке тягле емоційне пригнічення і на сам кінець відкритий фінал. І от знаєте, це мені не дуже сподобалося, тому що коли ти читаєш про щось жахливе, активно співпереживаєш, відчуваєш на собі увесь отой біль, то нормально хотіти, щоб жертвою надалі все було добре, щоби суспільство хоча б раз стало не байдужим, а виявило свою активну позицію. Але цього не трапляється.
І це дуже і дуже несправедливо, бо складається хибна думка, що от нібито у реальному житті реальні жертви, так само як і герої цих історій, не мають ані права, ані надії на нормальне життя. І це ж дивина, тому що насправді психологи б'ються головою об стінку, аби довести зворотнє. Тобто за що борються лікарі? За те, щоб людина прийняла свої проблеми, пережила їх, повернулася до реальності, полюбила себе, прийняла всі свої травми, проблеми і так далі. А також будується навколо психології і в цей момент починає дисонувати. Якщо говорити про загальну картину життя, вимальовану у книзі, то і вона є гіперболізовано прозаїчною. І, можливо, у цьому є авторський задум, який через перебільшення хоче прикути більше уваги до порушених у тексті проблем. Так, наприклад, навіть моменти радості є якимись ефемерними, це, як правило, мрії або сни, а моменти кохання майже завжди спотворені. У них жінка – це точно жертва, це або нещасна домогосподарка, або дівчинка, яку покинули батьки, і вона від того нещасна, або жертва гвалтівника, або ж, наприклад, жінка, яка просто живе з байдужим мужланом. І ще один момент, який ніби отак підвішує читача, це уривчастість. І коли ми про неї говоримо, то варто пригадати два тексти. Перший з елементами горору, і це «Арабатка», а інший з елементами фантастики, це історія про русалку. Так от, у першому тексті ми маємо двох закінчених психопатів, які полюбляють пожирати людську плоть. І знаєте, авторка дуже і дуже живописно описує ці сцени. Я от людина дуже негидлива, але й мене, знаєте, от трошки від цієї сцени так піднудило. І єдиний мінус у цій історії той, що немає отого такого вже страшного, жахливого жаху. Він не стільки моторошний, а скільки от такий трішечки блювотний. Але це, як на мене, звичайно. У другій історії з'являється русалка, і на цьому моменті авторка ніби грається із фантастикою і міфологією. А моє раціо, знаєте, знову дає збій. Розумієте, у тексті русалка кохається із жінкою. Два мужлани дивляться на все це і розуміють, що добра з того не буде, але при цьому абсолютно нічого не роблять. І, можливо, авторка хотіла погратися з архетипами, але разом з тим я не думаю, що пересічний читач копатиме аж так глибоко.
Разом з тим, у книзі я знайшла купу позитивних моментів. Так, наприклад, я вже похвалила форму, стиль, окремі ідеї, а сам задум прив'язати сюжет до психології – це вже дуже хороший хід, адже досліджувати себе завжди цікаво. Я вже згадувала, що, як на мене, найбільш досконалим у стилістичному та ідейному аспектах є текст про Барселону. І тут багато чого грає на руку. По-перше, проблемність головної героїні – це те запитання, над яким ви будете битися, читаючи увесь текст, а відповідь на нього знайдете лише наприкінці. Окрім того, сон як вияв паралельної реальності є дуже хорошою ідеєю, адже в контексті психології усі образи і деталі, які там трапляються, набувають символічного трактування. От і маєте, що ви ніби такий собі психоаналітик, який намагається розшифрувати усі знаки, коди, хронотопи, образи, сигнали тощо. Припала до душі мені і арабатка, про яку я вже згадувала кілька разів. Справа у тому, що тут є такі собі невеликі штрихи-замальовки, які нагадують епіграфи, але насправді то не епіграфи, а такі поетичні замальовки, бо їхнім автором є море. Так от вони натякають нам на те, про що йтиметься у наступному тексті. Саме вони створюють ефект такого собі подвійного дна. Я вже говорила, що у історії про арабатку споглядачем є пансіонат. Так от море споглядає за пансіонатом і за його відчуттями. Круто! Отож. Отже, кому би я порекомендувала книгу Міли Смолярової «Перед очима»? Перш за все тим, хто любить споглядати за іншими, цікавиться психологією або займається соціальною діяльністю. Книга потішить і тих, хто має розвинуту емпатію, реагує на виклики сучасності і бореться за права жіноцтва. Цікаво, що книга підійде і тим, хто полюбляє усе химерне, але увага, не варто плутати химерність із химерною прозою. Тема психологічного насилля нині є актуальною і важливою, і ті спеціалісти, хто професійно цим займаються, точно оцінять авторський задум. Між тим, книга є ще і хорошим матеріалом для аналізу поведінкових моделей, тому якщо вас це цікавить, вперед. Одним із плюсів, який часто приваблює читачів, є короткий жанр. Якщо ви серед таких, то, звичайно, вам книга зайде пречудово, але пам'ятайте про певну уривчастість і недосказаність. Але якщо у вас гарно розвинута фантазія і ви любите усе додумувати, то книга вам однозначно сподобається. Книга «Перед очима» Міли Смолярової. Це точно не про відпочинок, тому дорослі і свідомі читайте, а от підліткам я би цю книгу, мабуть, не радила.
На сам кінець, то чи ж варто читати початківців? Думаю, так, не тільки варто, а ще і треба, бо, як засвідчує практика, дебют Міли Смолярової можна назвати успішним. І єдине, що мені лишається, це побажати пані Мілі нових творчих звершень і приємного і смачнющого письма. Ми ж з вами побачимось у нових відео. І якщо ви досі не натисли на дзвіночок, не залишили свою реакцію, ще не підписалися на канал, то, будь ласка, зробіть це негайно. Напишіть у коментарях, чи сподобалася вам книга і, можливо, відгукнулися якісь думки. А ще поширте це відео у своїх соцмережах, адже так ви допоможете мені просувати свій контент. Отож, читайте якісне і дивіться українське. Па-па!